Віталій Кличко купив собі новий будинок, майже сімсот п'ятдесят метрів площею і вартістю майже шість мільйонів доларів. І будинок цей не в Києві, і навіть не в Україні. Цей будинок у Гамбурзі, Німеччина. Так, безумовно, Віталій Кличко дуже заможна людина. Він успішний спортсмен, не менш успішний завдяки своєму мерству девелопер і взагалі дуже успішна в усіх вимірах людина, скажете ви. Чому ж в такому разі він не купив цей будинок, коли був успішним боксером, відповім я. Я вже не говорю про, так би мовити, моральний бік цієї проблеми, коли мер столиці країни, на яку напали, і яка вже третій рік відбиває страшенну навалу, купує собі таку розкішну нерухомість за кордоном. І в цей час Київ подекуди провалюється під землю, подекуди перетворюється на ковзанку з лайна. Так, в прямому сенсі слова. Знаєте, друзі, я вірю в логіку. Я вірю в логіку, в причинно-наслідкові зв'язки. І потрібно бути дуже наївною, навіть, я б сказав, блаженною людиною, аби не бачити прямих причинно-наслідкових зв'язків між бруківкою за декілька мільйонів доларів, яку перекладають в центрі Києва під час війни, новим будинком мера у Гамбурзі і ковзанками з лайна, коли каналізації проривають і вулиці столиці України, прекрасного міста Києва, затоплює фекаліями. І те, що відбувається зараз в Києві, ну, погодьтесь, відбувається далеко не в екстремальних умовах. Мороз мінус десять, мінус дванадцять – це цілком типова температура для наших широт в зимовий період. І нічого надзвичайного тут нема. Тому головна причина того, що відбувається, це е, недбалість, це корупція, це розкрадання і небажання займатися безпосередньо своєю роботою, проблемами міста. Я не маю жодних сумнівів, що велеречиві адвокати Кличка, його піарники знайдуть мільярд версій того, як це могло статися. Як, зрештою, вони вже знайшли і в питанні метро, коли провину в тому, що так сталося, вже приписали ледь не князю Володимиру. Але статистика вперта річ, і спростувати факт, що кількість таких от комунальних надзвичайних подій в місті Києві набула, ну, вже геть фантастичних масштабів, важко. Гадаю, пора вже визнати очевидну річ. В Києві немає влади.
В Києві немає мера. У цього мера немає ніякої команди. Є просто юрба казнокрадів і зграя вічно голодних чиновників та депутатів, які можуть в кращому випадку виділити один відсоток на Збройні сили України, а все решта розірвати і розпилити. І враховуючи, що сім'я мера Києва в цій країні не живе, його діти не живуть в цій країні, сам мер Києва є резидентом Монако, а нерухомість, як ми бачимо, він купує теж не в Україні, нічого дивного в цьому нема. Логіка Кличка проста і зрозуміла. Чи варто щось робити для міста чи країни, з якою він жодним чином не пов'язує ані своє майбутнє, ані майбутнє своєї сім'ї.